Мирного неба всім! Ну що, ми з вами зробимо ще один розклад на тему, що буде з тими вампірятами, які нам показалися в попередньому розкладі, з тими вампірятами. І ті вампірята будуть у нас картою бланки чоловічою відносно України. Звісно, тих вампірят не 1, 2, 3, але ми попросимо головну тенденцію, можна сказати, головну тенденцію. І подивимося, що ж все-таки, нехай нам покажуть, як. Що буде, до чого, до чого. Ну, не хочеться підсумовувати, так сказати. Ну, зараз подивимося. Все, як зазвикли. Спочатку не хотіла брати доповнюючі карти, щоб швиденько зробити, відкрити карту «Домик мужчини» і відносно того прочитати. Але дуже хочеться доповнюючі карти. Так, є. О. Ой. Окей. Все, пересувайте бігунок на початок. Ви знаєте, зараз я не роблю прискорення, ну, тобто не редагую. У нас немає зараз як це все, цим всім займатися. Все, я готую. Все-таки мені дуже, прям дуже хочеться розкласти так, як я задумала, але одна карта є.
Я зроблю так, як я зроблю. Зараз ми нажмемо на паузу, я розкладу з тією одною картою, швиденько закрию, і ми з вами будемо йти в цепочці. Так. Але ні. Але ні. Все-таки хтось подумає, що... Що? Хтось щось подумає. Так, пішли якір. Сонце. Зараз будемо шукати хрест по змінах. Так, я зараз викладу... О, в зміюку. Чого і чекали? Я зараз викладу, а потім ми швиденько викладу при вас. Не дивлячись, зараз не налаштовуючись на карти, тільки дивлюся сама, щоб не збитися. Потім я їх швидко ж поміняю. Ну, по цей прикрию. І будемо йти так, як я сказала. Зараз взагалі стараюся не відслідковувати, що куди. От, мельниця у нас вийшла. Ну, мельниця є. Тепер можна швиденько докласти ці карти. Тепер можна докласти швиденько, бо я хочу, власне, от так. Так. Ну що, ми задумали. Починаємо. Поїхали. Криси. Криси, криси, криси. Ну що? Крисюки. Крисюки ще які крисюки. Дивимося, що далі. Ну, самі розумієте, що нехороша позиція, брудота, яка тільки може. В зв'язку з чим? З територією, з можливостями, взагалі з землею, з місцем проживання, ну, тобто, не, і з грошами. Ну, хто би ще сумнівався? І з грошами або з волею. Так, але нам цікаво, що взагалі буде.
Зірки, мрії. Ну, мрії великі, скажімо так, дуже великі мрії. Відносно нерухомості, тут є якась печалька, є печалька, тому що виходить так, що дуже дорога нерухомість, дуже дорога, ну і взагалі те, що забезпечує, ну якби, гроші забезпечують певну волю, але ми дивимося далі. На якісь нові горизонти, в принципі, стоп, якісь нові горизонти, і що? В зв'язку з швидкою поїздкою або дорогами, дороги тут, в принципі, на якорі, з чим якір закривається? Небезпека. Небезпека, або дуже швидко хочуть зараз вирішити це питання. До місяця часу, якщо ми дивимося від цього положення, хочуть вирішити якесь питання в зв'язку з тим, щоби щасливо поміняти свою орієнтацію на якісь зустрічі. Тут дуже великі розрахунки йдуть на те, що на якийсь союз, на якісь зустрічі, на можливості союзу, на союз дає, от вона і мельниця. Союз дає, ну, якби опору якусь, що, можливо, хтось щось комусь пообіцяв. І не можу зараз сказати, чи це є відкат великий по питанню, ну, грошей або цієї ж складної нерухомості. Складної нерухомості, це ж треба було складна нерухомість. Різкі зміни. Розраховують на різкі зміни. Так. Ну, бачимо, бо це все-таки удача. Слухайте, ну, деякі все-таки, судячи по всьому, скинувши баласт, а баласт, ще раз кажу, в коштах і в складній нерухомості, тяжкій нерухомості, тяжка, дуже вагова, так сказати, ця нерухомість, скоріше всього, будуть розраховувати на цей успіх. Хоч нічого собі успіх. Ну що ж таке буде для України, називається? Тому що це ключове, і що ключове? Виходить, що вони своїм крисятничеством не підписані якісь документи. Підписані якісь документи на землю. Тут же конкретно те, що стосується родової землі, на роздвоєння. А роздвоєння буде по чому? Ну, тут, по-моєму, дуже хитро вже все.
А що з ними буде? Ой, тому що тут зараз історія виходить, по-моєму, що підпишуть яку, вже скоріше всього, є якийсь документ, це ключова історія на розмежовування. Ну, це не торг, це навіть не торг. Питалася все-таки Україна. Україна що? В обмеженні, в принципі, або, ну, тому що це вежа для України, прийнятті таємниця, прийнятті якісь документи, або про це знають, закриті, повністю закриті, запечатані. Це як підведення, ну це повністю закрите, воно вже є. Запечатане. Це є зміни. Хрест, невідворотня історія, про яку вже йде розмова. Ой, а що ж буде? Не пройде розмова. Йде розмова. Що це буде щось? Ну, вроді для народу, невже? Для народу це сила, стоп. А яким чином так може бути? Якщо це успіх, до якого було складно добитися, або який був закритий, або ще якась територія, яка зв'язана. Ну, часто я на Крим, де Крим показують горою. І от воно, боротьба за цим. Ну, куди вже той Крим тільки не тулять? Складно, але воно знову ж приховане. Знову ж задокументоване. Ми всю колоду відкрили. Прошу дуже. Зміюка. Ми всю колоду відкрили. Криси. А що ж буде з ними? Зміюка. Чи може зміюка? Навіть не хочеться відкривати, ну тут воно лежить, навіть не хочеться відкривати. Тут тих вампірюк, слухайте, тут таке враження, що Чи воно точно з Кримом, я не можу сказати, але тут є певне розділення, бачите, або території, або те, що знаходиться на території. Ну, тобто, якась нерухомість складна, доволі потужна може бути. І це момент, ну, якби невід'ємного, тобто це не можна, от, я не знаю, розібрати і перенести кудись. Ну, тобто тут хрест лежить, тут навіть не можна, ну, це не про то. Реально не хочеться тих вампірюх повертати. Я вам серйозно говорю, все, це кінцевий цей, але це ж треба, бачите, як буває одним цим. От ми почали з крис, і ми зараз підемо в зворотньому, можливо, ще щось, але на цей момент тут це є хитрість, це є коварство, і коварство, в принципі, ну тут немає. Ну, немає, я не можу тут нічого говорити відносно ядів. Не можу, дивлюся, але не можу. Хоча травка якась, харчування може бути. Харчування може бути, небезпека на воді може бути. Власне, те, що зв'язано десь там біля води, може бути, проходити. Повітря щось таке, ну от якщо ядовите брати. Що може бути? Тут може бути якась відкупна історія, розділ, якийсь розділ, або розділ майна, або розділ, або то, що стосується території України, або те, що стосується конкретно майна, цих майна і фінансових статків цих вампірюх. При цьому, тут навіть я не можу сказати, що тут дорога якось лежить, хоч вона і попадає, але тут, по-моєму, ні.
Тут історія якось доволі складна, тому що куди може ломанутися, то це тільки в сторону ворога. Конкретно ворог ми зараз розглядаємо, ну, одну територію, от туди, прям під закон якийсь, прям під закон. Може ще бути повне оновлення або оформлення чогось повне, або, як сказати, демонтаж особистості вплоть до закону, ну, тобто те, що зв'язано з документами. Повний демонтаж, повна з нуля, тобто, ну, з нуля, з нуля. Дитинка що може? Ну, пластична операція, так, щоб зовсім як з дитинки було. Ну, або ще там щось, якась цікава штука, таке от оновлення по цьому, по зовнішньому вигляду тут букетик стоїть. Але щоб була якась така, нічого собі, ну от поки що от якось так виглядає. Поки що от якось так, але мені все-таки видається, тут заходимо на ключика. Ключик виходить таки в сонце. І ці моменти якогось через успіх на якір. Тут боротьба і тут щось прикрите, притримують. А тут виходить, якщо так, тут все одно виходить якась давка, тому що є ведмідь. А ведмідь – це є сила. А ми дивимося, ну, тобто зі сторони, ну, якби України це, відносно України. Ну і взагалі, от скажімо, оці вампірюги-аб'юзери, назвемо їх так, Зараз, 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 я ще тут дивлюся. Ви знаєте що? Тому що тут до кінця буде від цієї вампірюжної історії тиснуть в ту сторону, щоби панувати на теренах. І, власне, якщо ми будемо сюди дивитися, перша у нас іде Україна. Далі ми бачимо тут по гробіку зміни, але зміни, які мають залишитися отут. Тут іде у нас розширення можливостей, тобто і сама карта якби народу. І тут дружня позиція така виходить, тобто я залишаюся, або ми залишаємося на певному місці, тому що ми робимо те, ну якщо взяти оці карти, які у нас тут виходять, То ми, ну, або, ну, скажімо так, то ми робимо такі зміни, які назавжди закривають, ну, або назавжди закріплюють певний статус певний закріплюють. Оце таке бажання. Оце таке бажання. Оце таке бажання. І з другого боку так, щоб, ну, це, напевно, дія, однозначно дія, тому що тут, щоби сама Україна це визнала або признала як по душі, як по серцю, ну, тобто я тебе сама хочу, сама приймаю, от якось так. Пух, сама хочу, сама приймаю, і також назавжди, от розумієте, от чуть ли не виховати не до імператора, ну якось так. Де книга? Ага, вежі, документи готують якісь. Документи по Україні готують скрито, таємно. Документи. Все на документальній основі. Просто все. Все на документальній основі. Так, давайте тепер подивимося в змію. Зміюка. Зміюка, ти де? Тут зміюка. Ворог. Виходить так, коварство в чому? Все одно виходить коварство у нас в законі, в документах, теж все, що приховано відносно боротьби, щоб поставити це все, закріпити печаткою гори, по суті, не відкриваючи, от не відкриваючи можливості до успіху, і цей успіх в силі народу, і щоб це закрити, а з другого боку це якби в серце, що це давка на серце, володіння, знову ж на це виходимо, щоб це прийняти як зобов'язання для змін, зміни, які приведуть, що тут знову по воді, те, що закрите, і знову ж тут питання закрито, закритих документів, як не крути, воно все одно десь тут ходить. Знову, щоб це все було у нас тут. Ну, тут хитрощі є. Роздвоєння. Тут як не крути, все одно. На жаль, все одно.
Все одно роздвоєння. По закону впадає в документи територія. Територія падає в документи, де документи, от документи, ключ, ключові рішення. Сонце, успіх. Будуть рахувати це успіхом, що зробили так, як хотіли. Прокрутили все те, що хотіли. Нічого собі. Зустрічі. Змінюють ситуацію по війні. На якір поставити. Якір поставити по війні. Та я навіть тут, скоріше всього, конкретна домовленість при зустрічі, що йде певний от розділ, або цей розділ ще момент вибору. От розвилка – це ще вибір. Вибір або вибори. Може бути, що це момент вибору і для них правильно зафіксованої успішної історії. Ну, тобто, скоріше всього, ви розумієте, це є певна домовленість, а ця домовленість тягне за собою, точніше, буде певне підписання документів з таким пріоритетом. І в тому розумінні тут, ну, в принципі, коса, небезпека стає на якір. І все одно тут ключове питання, що Що буде? Блін, та нічого не буде. В принципі, якщо так, тому що тут є, якщо так, ну, якщо чуть по-другому дивитися, то те, що я вам вже сказала, сама, ну, тобто сама карта Бланки попадає в будиночок, ну, не дуже хороший, трошки небезпечний, трошки ядовитий і так далі. І так далі. Ну, тут поки що, на даний момент, треба чекати нового розкладу. Будемо чекати, знову ж у нас питання місяцю місяцю, ну, тобто місяць або певні позиції цього, як його, фаз місяцю. Ну, от як я 2 тижні, ну, не те, що там і не було що розкладати, але вже захотіла просто подивитися, наскільки вони там топчуться на місці. Ну і далі показали, що топчуться на місці. От, судячи по всьому, от просто підтверджую один розклад другий, що от ведуться такі торги. Ведуться такі торги. І що буде далі? Ну, подивимося далі. Все, дякую вам і до зустрічі.